Доброго дня, гості і підписники каналу. Так, доповнення до того, що раніше показував, скільки е, ящиків для зберігання в мене є. Сьогодні зробив невеличкий шопінг. Е, одразу скажу, це не реклама, е, нічого від цього не маю, просто магазин знаходиться в мене під домом і такі корисні речі. Е, сьогодні навіть не інструмент, а такі от корисні речі, е, які е, необхідні під час ремонту, які дуже е, спростять е, вам життя. Так, зараз покажу і потім ще зробимо невеличкий огляд. Значить, що ми маємо? Ми маємо такі от штучки. Це для того, щоб в один патрон закручувати одразу чотири лампи, щоб було е, яскравіше. Так, ми їх взяли на кожну кімнату. чотири комплекти, але можна було, до речі, для кімнати взяти на п'ять-шість ламп. Ну, вже що купили, те купили. Далі. Ось така редукція. Це для того, щоб переход з шланга, шланг для пилісосу до різних підключати інструментів з різними діаметрами отвору. Так, далі. Нова щітка для пилососу. Ось така. Тому що стара вже трошечки стерлась. І, до речі, пилісос у мене не Dnipro-M. Зараз будемо щось якось його туди підключати. Далі. Ось такий пилісосик. І він працює як пилісос і ем, вітродуйка. Тобто я брав його для того, щоб продувати там одежу, інструменти від пилу. Більше для цього. Ну, можливо, там попилососити в машині. Так, далі. Це в нас гайка для болгарки. У мене є ем, поліровочна машинка, в яку можна підключити, тобто вона на невеликих швидкостях може працювати. Інколи, коли щось треба обережно підшліфувати з невеликими обертами, можна туди поставити кружок. Але гайки нема, тому що вона розрахована на кружки такі пластикові. А от гайки від Dnipro-M туди підходять, тому взяв гайку. Так, ще ось така насадочка. Значить, це насадочка для шліфування без пилу. Верніше, тобто ви ставите її на болгарку чи на шліфувальну машинку, підключаєте пилісос і шліфуєте, воно цю пиль, що піднімається, воно затягує в пилосос. Так, далі у нас ось такий штроборіз. Тобто це насадка на болгарку, яка робить з болгарки штроборіз. Дуже давно хотів собі такі насадки, але раніше їх ніде не було і доводилось штробити пиль. Тобто навіть, навіть якщо ви працюєте в респіраторі, все одно пилі дуже багато в приміщення розлітається, і потім декілька годин ця пиль стоїть в приміщенні. І дуже складно такий довгий час ходити в респіраторі. Тому от ось таку насадочку взяв, спробуємо, як вона працює. Усе покажу, але трошечки пізніше, коли буду різати штроби, тоді вже глянемо, як воно працює.
Так, так, ще ось така недорога метеостанція. Заказував я її на промі, але, на жаль, вона прийшла бита. Там зломаний в ній екран, він просто якби не під'єднаний. Повезло, що продавець погодився повернути за неї кошти. Тому ось так от. Ну, не знаю. Або викидати, або попробувати розібрати, можливо, там не все, не все так погано. Не знаю, чесно кажучи. Але на, наразі вона не працює зовсім. Так, і ось такий шланг. Нагадаю, що пилісос в мене не Dnipro-M. Ось, а цей шланг буду використовувати. У мене є такий саморобний фільтр циклон. Його просто раніше я використовував такий водопровідний шланг, але він постійно лопається. Зараз я вирішив спробувати купити ось такий шланг для пилісосу, там якось його туди е- приєднати і спробувати працювати з е- таким шлангом. Так, ну що ж, перше, що ми будемо дивитись, це ось цей штроборіз. Зараз подивимося, що тут є в комплекті. Так, ну і що у нас по комплектації? Значить, ось така ручка, вона вкручується. Зараз покажу от сюди. Далі дві ось таких ось редукції. Це для того, щоб зручно було підключати до різних видів пилососів і шлангів. Вона зроблена, як бачите, з такої м'якої гуми. Ось. Тобто має підключення бути досить непогане. Далі в комплекті ось такі гайки. Це для того, щоб регулювати штробу і ширину штроби. Тобто ви чіпляєте два круга для болгарки сто двадцять п'ять міліметрів. Ось, і вже регулюєте цими гайками наборними ширину штроби. Ключик для затягування. Далі ось такі штучки. Це коли ви підключаєте болгарку, такі кільця сюди, для того, щоб це все було плотніше. Так само така редукція. Там вже, якщо будете користуватись, там в інструкції ці точно написано, що і куди підкладається. Ось такий ключик. Це для гаєчок. Так, тільки не знаю для яких. А, ось регулювання, щоб затягувати, кріпити саму болгарку. Ось така інструкція. Маленька, дуже з мілким текстом.
І ось такий е, штроборіз. Тобто, як бачимо, тут відкидається оцей механізм, є для нього замок. Ось він крутиться. Тобто це від... відкривається, відкидається отак, тобто, щоб було видно. Так, далі ще його можна розкрити, розкрутити гайку. Якщо розкрутити ось цю гайку, ключик іде в комплекті. Ось цю гайку, якщо розкрутити, я розумію, що ми зможемо відкрити штроборіз сам. І ось так його відкриваємо, все підключаємо і закриваємо. Так ось затягуємо. Ключик вставляємо на місце. Одразу вибачаю за такі польові умови, тому що я просто зараз знаходжусь вже, роблю ремонт, і в мене тут немає ніякого стола, щоб знімати огляди. Ну, в принципі, і так все зрозуміло, такі коліщатка, щоб зручно було його тягнути, різати. І я так розумію, що це ви виставляєте ширину штроби. Тобто, щоб ви бачили, якщо ви йдете по лініях, щоб коли ви ведете, щоб ви бачили, наскільки воно, ну, наскільки рівно йде лінія. Ну, ось така штука. Ще перевіримо її в польових умовах. А, і ось найголовніше, це глибина штроби виставляється. Тобто ви регулюєте, коли тут диски стоять, ви регулюєте глибину. Ну, ще спробуємо в польових умовах, тобто вже на практиці, коли буду робити електрику, тут додати розетки, ми вже зможемо подивитись, чи добре працює дана насадка. Так, ну що ж, і наступний наш смаколик для ремонту – це ось така насадка для шліфування поверхонь. Е, верніше, пилевідвідна насадка для шліфування поверхонь. Так, зараз відкриємо, подивимося, що це таке. Так, значить, що ми маємо у комплекті? Так само дві редукції маємо для того, щоб підключати е, до різних типів пилососів. Ось такі вони. Далі так само набор кілець, ключик, усі зажимні гайки для того, щоб сюди підключати болгарку. Ось такий ключик зажимний, інструкція.
Ну, інструкція, інструкція. Так само параметри, сто двадцять п'ятий диск, тобто звичайна болгарка. Так, ну і сама е, насадка, значить, що вона себе представляє. Тобто тут просто пиловідвідний ось такий кожух з замочком. Тобто щітка, ви ставите кружок, ось сюди підключаєте пилісос, сюди підключаєте болгарку. І далі, щоб це все е, ось так воно защолкується і все. Тобто ви шліфуєте, е, теоретично оцей ворс не має давати пилу виходити наружу, тобто схоже на звичайну таку щітку, але досить велика кількість пилі, як правило, від, під час шліфування, тому це треба все пробувати. Ну, в принципі, ми на практиці це і попробуємо. Коли я буду шліфувати стіни чи якісь поверхні, я обов'язково покажу, справляється вона зі своєю роботою чи ні. Ще додатково я придбав ось таку редукцію. Я не знав, що в комплекті з тими насадками йдуть редукції, тому я на всякий случай взяв ще одну. Але вона мені знадобиться, у мене є насадки від різних пилососів, які не підходять. Ось що вона себе представляє. Ось така вона. Ну, така, як гума чи м'який пластик, щось на, по типу такого. Ну, по ідеї, має працювати непогано. Тобто, якщо треба щось е, перейти з однієї чи до якогось інструменту підключитись, ось така штука дуже виручає. Ось такий пилісосик. Портативний, на акумуляторі. Зараз подивимося, що тут всередині і що в комплектації. Так, значить, що в комплекті. Ось така сумочка. Така вроді нічого. Так, відкладаємо в сторону. Далі ось такий шланг. Це, я так розумію, для того, щоб в різні тяжкодоступні місця пилососити. Ось такий використовується шланг, і до нього підключаються ще насадки. Ще комплект насадок. А, ні, ще, так, ще ось така насадка і шнур для зарядки. Так, ще тут багато маленьких насадок. Давайте я усі покажу, що тут є. Ось така є насадочка. Ось така насадочка є. Але це, я так розумію, це для продувки. От там, де ось такі замочки, вони ставляться ось сюди. І тут так само замочок, тобто вона сюди ставиться, коли вам треба щось продути. Так, давайте по насадках. Редукція ось така маленька. Тобто переходити з одних насадок на інші, чи до чогось підключатися. Ось їх тут дуже велика кількість цих насадочок.
Ось така насадка плоска. Так само це ось воно, тобто ось так це все працює. І вставляється ось сюди. Так, і ось така насадка так само для продувки. Тут просто різні носики з різними діаметрами, тобто для різної інтенсивності продувки. Так, ну і всередині що значить він з себе представляє? Значить, ручка у нас вона регулюється, ось так складається. Тобто, якщо ви плануєте возити його в бардачку, буде досить зручно. Далі. До речі, розбираю його перший раз. Ось так включається. Ось така штучка тільки лишається. Тут у нас фільтри. Ага, тут у нас фільтр грубої чистки. І фільтр ось такий бумажний. Хепу, він, здається, називається. Все це защолкується. Ну, до речі, якщо так подивитись, ці замочки все так непогано защолку-, защолкуються, якість непогана. Тобто не, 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 не так, що, знаєте, береш щось дешевий там китайський якийсь інструмент, і він весь там все хитається. Тут якість досить непогана. Так. Ну і, наприклад, якщо треба... Ага, там є клапан. Давайте включимо, подивимося, як це працює. Значить, ось кнопочка, ми її зажимаємо, і ось він починає працювати. Ось там відкривається клапан, якщо видно. Нажимаємо ще раз, другий, третій. Ну і так само продувка. Це можна зняти, коли ви продуваєте, щоб не було лишнього супротиву. Можна залишити, якщо фільтр, наприклад, чистий. Ну, ось так воно підключається. Ось ми підключили. Якщо треба щось продути, так само. А, до речі, ось зарядка. Зарядка е, Type-C. Так, пробуємо. Ну, ось продувка. Ну, ну, дує досить непогано. Я прям вражений. Я думав, він буде слабше дути. Так, відео, звісно, цього не передає. Ну і ще, коли буде щось пильне, я думаю, я підзнімлю, як він працює, як він продуває. І, мабуть, що треба буде зняти і показати, як він працює в режимі пилососа. Але я думаю, це можна буде, буде зробити, наприклад, в машині. Ну, покажу, як він грязь знімає з ковроліну. В принципі, все, що хотів показати, показав. Річ, я думаю, корисна.
Ось. В комплекті йшла вона, до речі, там була якась акція, ще в комплекті йшов е, ліхтарик. Була якраз акція, ліхтарик в півціни, плюс в мене ще були якісь там бали. Тобто ліхтарик мені цей достався там майже за триста гривень. Так він, здається, більше тисячі стоїть. Ось такий ліхтар. Так. Я назви спеціально не говорю, тобто ви, якщо вас цікавить, ви потім подивитесь, тому що це не реклама, я просто показую, що я купую собі. Тому, ну да, багатьом, напевно, здасться, що це як реклама знімається. Так, у нас тут є ось така інструкція, шнур для зарядки і, в принципі, усе. Так, працює це наступним чином. Тут є тут вхід Type-C, індикатор заряду і кнопка. І, собственно, сам фонарик. Так, ще в нас є тут такий ось крючок, є магніт і фонарик. Фонарик зараз подивимося. Фонарик є тут і фонарик є маленький тут. Так, режими роботи, зажимаємо його. Ось він світить. Ще один ступінь яскравості. Так, це індикатор заряду. І якщо його включити і зажати кнопку, то він переключиться на ось цей ліхтарик. Включили, виключили. Тепер, коли нажимаємо, виключаємо, включається цей. Так, і ще зажимаємо раз. І знов він стає білим, яскравим. Так, ну і ще тут є режим червоний. Ось він світить білим. Так, білим, яскравішим і червоним. І ще червоним в режимі маяка там він включався, але чомусь зараз червоний. Ось він, просто в режимі маяка червоного. Так, ще з цікавого, тобто він, можна його ставити ось так, можна його перекручувати, тобто ставити ось так, допустимо, щоб він стояв. Ну, в принципі, річ корисна. Єдине, я не скажу, що він там по яскравості, якісь в нього видатні такі характеристики. Подивимося, як тримає акумулятор. Якщо акумулятор тримає довго, тоді, в принципі, він е, вартує уваги. Тому що по яскравості, ну, фонарик як фонарик. Тобто ні, нічого видатного нема. Ось, ось так він виглядає. Сподіваюсь, дане відео було корисним для вас. Якщо у вас є якісь запитання або зауваження, пишіть їх у коментарях. Бажаю усім добра!